Київ. Гурт «Антитіла» вчергове готується до виїзду в зону АТО.
Все? Сережа?
девять вообще, но мы не влезем.
Як і завжди, хочеться всунути у бус якомога більше, тож знайдено вихід – пакети, з яких можна видалити повітря і зменшити об'єм. Окрім усього, цього разу репортер «Магнолії ТВ» поїде у новому фірмовому бронежилеті, який надали виробники. Звісно, всі сподіваються, що він не знадобиться, однак береженого і Бог береже.
Плотно был максимально.
Ну да.
Кілька годин трамбування та перекладання краму з метою економії місця, і бус нарешті повний. Далі заїзд на А З С «Скло», які весь час допомагають пальним, і кількагодинний марш-кидок у зону АТО. Перші блокпости Донбаса мікроавтобус минає ще вдосвіта.
Главное, чтобы понтоны были на месте.
І ось нарешті ранок. До місця першої зупинки лишається трохи більше п'ятдесяти кілометрів.
Ви нас чекаєте там? Ну все, ми вирушаємо, будьте на зв'язку. Ми як будемо в'їжджати в Кримське, ми вас наберемо.
Що ближче до передової, то більше відчувається напруга. Ми вимикаємо камеру на блокпостах чи поруч стратегічних об'єктів і вмикаємо лише там, де це не зашкодить військовим. Ось нарешті і Кримське, і санаторій на його околиці. Навколо помітні сліди боїв. Намагаємося тримати себе у доброму гуморі.
Не, место удивительное, да?
Вообще класс. А воздух какой.
Нас зустрічають і проводять вглиб території санаторія. Цього разу антитіла приїхали до зенітників з четвертого батальйону двадцять четвертої бригади Збройних сил. Починаємо розвантажувати привезене. Питаємося, що да як.
Зранку вже нас обстріляли.
Тут по санаторию чи десь?
Ну от тут іде позиція, оце от далі йде Сокольники.
Это они лупят по Сокольникам? Лупили с утра или почему?
А в них нема різниці.
Звуки вибухів чути кожні кілька секунд. Однак військові спокійні, це досить далеко. Заспокоюємося і ми. Поступово з надрів буса з'являються генератор, спальники, взуття, медикаменти. Одним словом, все, в чому військові мають потребу.
Нас попросили не дуже тут знімати, щоб не розкривати позиції наших військових, тому обмежимося зйомкою виключно розгрузки. Гупає трохи.
Окрім основного вантажу, ми привезли військовим і дещо, що просто полегшує життя в умовах фронту. Зокрема, браслети для виживання.
Це така штука з паракорда. Зараз покажу, як працює. Тримайте. Отут, де запаяне, да? Ламаєте оцю штуку, отак. Просто ламаєте її. І за цю дергаєте. І вона висовується, у вас моментально виходить вірьовка. Три метри вірьовки. І вона крепка така, двісті п'ятдесят кілограм видержує.
Окрема тема – дитячі листи й малюнки. З досвіду попередніх подорожей знаємо, що на них чекають чи не сильніше, ніж на саму допомогу.
Кожен переглянемо, повісимо себе.
Передамо іншим.
Да.
Військові все ж дозволили нам відзняти дещо на території, зокрема те, що не викриває їхніх позицій – сліди від обстрілів.
А давно це було?
Ну, це вже три неділі назад.
Три, три неділі попало, так?
Ух ти! Це так мінометом посікло все. Оце з града, да? Чи з міномета?
Це міномет.
Це міномет, да? І виходить, це положило столб, ні?
Прямо тут дерево попало. Ото так роздробило дерево.
А яке розміром було? Як оце поруч?
Отаке во.
Ого.
Суворі чоловіки, які щодня ризикують життям на передовій, впевнені, що шлях волонтера не набагато безпечніший за військового.
Что у вас рисковая работа, это да, блин, такая, что мама не горюй. Рискова і потрібна.
Я ушел сюда, жена моя, блин, ушла, волонтеры, тоже занимаются, ну, правда, по месту. Всем волонтерам, всем, кто меня знает, привет от Маджахеда.
Все розвантажене, час прощатися. Попереду інша точка, цього разу вже на Донеччині. Шлях лежить у селище Красногорівка. Там на нас чекають бійці дев'ятої роти двадцять восьмої бригади Збройних сил. Ми поспішаємо, адже маємо дістатися до них в світлу пору доби. Все вдається. За кілька годин ми вітаємося з хлопцями і відразу віддаємо їм найцінніше – тепловізор, який вони дуже чекали. Тепер поночі бійці не будуть як сліпі кошенята, а значить, у більшій безпеці. Далі вивантажуємо теплий одяг.
Добрий день. День добрий.
Ой, тепленько тепер вам. Прямо з тремпельочком. Тут сімдесят три штуки. Ого. Ну, на всех.
Бійці, до яких ми прибули, розквартировані безпосередньо в селі. Тож, звісно, ми цікавимося, чи є в селі місцеві і як вони ставляться до армії.
В основном остались пенсионеры. То есть жизнь, конечно, не тяжеловата, потому что обращаются к нам по поводу еды и помощи. Попилить дрова там, разгрузить, принести уголь. В местной школе, значит, около сорока учеников, ну, в основном на индивидуальном обучении, потому как родители боятся пускать их в школу. Многие до сих пор еще спят в подвалах, то есть только начинается стрельба, они, скажем, береже на Бог береже, все прячутся и жалуются нам, как это нам все надоело.
В якийсь момент з боку Донецька чуються звуки вибухів. Працює важка артилерія.
Идет наступление, ребят. Пошли на гранита, походу. Наш сосед.
Далі залишатися у бійців вже небезпечно, тож ми вирушаємо у зворотньому напрямку. Наостанок хочемо лишень передати кілька слів усім тим, хто жертвував свої гроші задля того, щоб хлопцям було хоч трошки легше на передовій.
Ну что, спасибо вам, ребята, за поддержку. Это действительно неоценимый вклад. Не в финансовом, а вообще в человеческом плане. Прорвемся. Спасибо. Всего доброго.
Таня, це я тобі передаю привіт з Красногорівки. Всі мої знайомі, там Павло, Олег. Все буде добре, ми скоро додому повернемося і буде перемога, буде за нами.
Я хочу передати привіт всій Ніколаївської області і всім пацанам, хто служить, хто служив. Родні, жінки, дітям всім своїм, батькам.
Передаю привіт жене, всім, короче, всім родним, всім знакомым.
Передаю привіт своєму бабському батальйону. Побужжя Форево. Слава Україні!
Хочемо сказати всім спасибі. Ми довезли все, що збирали разом з вами. Збирали непросто, але тепер воно в руках солдат.
Тепловізор, підзорні труби, взуття, теплі, теплі речі, комбінезони, рації, фонарики.
Спальники, топографічні карти, багато-багато таких необхідних речей.
Багато необхідного речей, да.
Так. Не зупиняємося, разом переможемо.
Всім дякуємо.